Вітаю! Мене звати Яна, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Тема нашої сьогоднішньої з вами зустрічі – стан ступору. Отже, давайте розберемося, що взагалі таке ступор. Ступор – це реакція на стрес, яка завжди має психічне походження. Його називають одним із найсильніших захисних реакцій нашого організму. І, як правило, ступор настає після дуже інтенсивного нервового потрясіння, коли людина затратила величезну кількість своєї енергії. І саме тому сил вже на контакт із навколишнім світом у людини може просто не залишитись. Ступор характеризується при цьому звуженням свідомості, частковою або ж навіть повною амнезією пережитої події. Які ознаки ступору? По-перше, зацепеніння, нерухомість, застигання в одному місці, часто в позі ембріона. Може бути вкрай повільними реакціями, або людина може падати навіть без свідомості. Часто це дуже обмежені рухи очей, відсутність мовлення і відсутність реакції на будь-які зовнішні подразники, такі як шум, світло, дотики, біль. Ступор може змінюватись нервовим збудженням та навіть переходити до панічного стану. Може тривати від декількох хвилинок до декількох годин. І тому, якщо не надати своєчасну допомогу, то людина може пробути в такому стані досить довго. І це призведе до її фізичного виснаження. Оскільки в момент ступору м'язи судорожно скорочуються, їх кровопостачання різко погіршується і координація рухів, відповідно, порушується. Людина вже слабко реагує або взагалі не реагує на будь-які зовнішні подразники. Питання, що ж робити? Спокійно підійдіть до людини збоку, щоб уникнути несподіваних рухів або навіть удару. Підтримайте з людиною тактильний контакт, але при цьому кожну свою дію супроводжуйте словами «Зараз я до вас доторкнусь, я візьму вас за руку». Приберіть усі предмети, які можуть бути використані для нападу або навіть вчинення шкоди самому собі. І ваше відношення повинно бути турботливим, але при цьому твердим і рішучим. Зосереджуйте увагу людини на собі, на своєму голосі, своїй зовнішності. Голосно і чітко можна покликати людину, сказати «Підніміть очі, дивіться на мене, повторюйте за мною». Якщо ви піймали погляд людини, намагайтесь утримувати його на собі. При цьому дихайте глибоко, повільно.
Проговорите це людині, дихайте, вдих, пауза, видих, моргайте. І повторюйте ці команди одна за одною. Далі ви можете описувати лежачі вісімки або знак нескінченності перед очима людини, щоб вона почала стежити за вашою рукою своїм поглядом, але при цьому продовжувала дихати та моргати. Якщо людина втратила чутливість до зовнішніх впливів, то можна зробити фізичний якийсь дотик, який поверне її до реальності. Можна зробити невеличкий масаж активних точок, які розташовані у нас на чолі над очима, рівно посередині між лінією росту волосся і бровами, чітко у нас над зіницями. Також це є точки під основою носа і між підборіддям і нижньою губою. Ще одним варіантом допомоги може бути покласти долоню людини собі на груди, вашу долоню на груди людини, при цьому дихати і поступово синхронізувати ваше дихання до нормального ритму. Можна спробувати розтерти вуха, прикласти холод, сніг, лід чи холодну воду. Далі поставте людині чітке, просте, конкретне завдання. Наприклад, відкрийте пляшечку з водою, зробіть декілька ковтків і закрийте цю пляшечку. Важливо домогтися розуміння людиною і відтворення цієї дії. Проконтролюйте початок виконання поставленого завдання, і якщо вона буде це виконувати, це буде означати, що людина вийшла з стану ступору і вже почала усвідомлювати свої дії. При цьому продовжуйте спостерігати за людиною, щоб попередити можливість її втечі, нападу або ж навіть самогубства. Але при цьому бажано не демонструвати цей контроль відкрито. Після стабілізації стану важливо опрацювати ось цей отриманий травматичний досвід з фахівцем психічного здоров'я. При цьому важливо не нехтувати підтримкою близьких і рідних, бо своєчасна підтримка є ефективним інструментом на шляху до збереження свого психічного здоров'я. Корисним буде тут і комплексний підхід до реабілітації, це і підтримка сім'ї, друзів, це розмова з фахівцем, це стабілізаційні техніки або ж робота з психотерапевтом, яка спрямована на опрацювання психологічної травми. Зараз я пропоную нам виконати з вами вправу, яка допоможе стабілізувати стан. Називається вона «Безпечне місце». Отже, пошукайте внутрішньо таке місце, у якому ви можете почувати себе абсолютно впевнено і безпечно.
Нехай у вашій уяві виникають образи, думки про саме таке особливе місце. І це місце, яке відвідуєте тільки ви. У будь-який час воно доступне для вас, і ви можете його залишити при потребі. Якщо в цьому місці відбувається те, що вам неприємно, просто йдіть далі, не звертайте на це уваги. Може бути, що це місце десь зовсім недалеко, а може бути, що воно десь дуже далеко. Це не обов'язково мусить бути якесь реальне місце. Усвідомте, що для пошуку і облаштування цього безпечного внутрішнього місця у вашому розпорядженні є усі можливі засоби. Переконайтеся, що ви насправді відчуваєте себе там безпечно і захищено. Подумайте, як би вам могло там бути максимально зручно. Облаштуйте це місце в своїй уяві так, щоб це стало для вас перебування там максимально комфортним і спокійним. Коли ви це місце знайшли, облаштували і відчуваєте себе там добре, то зверніть увагу на те, які з'являються відчуття у вашому тілі, з якими почуттями і відчуттями пов'язане перебування в цьому місці, що ви там бачите, чи це приємно для вас. Якщо раптом це неприємно, ви завжди можете це змінити. Що ви там чуєте? Зверніть увагу, чи те, що ви чуєте, для вас приємно. Якщо ні, ви можете це змінити. Які запахи ви там відчуваєте? Чи приємні вони для вас? Можливо, ви б хотіли їх змінити. Прислухайтесь до усіх своїх відчуттів для того, щоб відчути, настільки вам там комфортно. Пам'ятайте, що ви можете завжди при необхідності прийти в це місце в своїй уяві. І для цього ви можете придумати собі певний знак, за допомогою якого ви можете у будь-який час швидше потрапити в це місце. Наприклад, стиснути кулачки чи підняти палець. Будь-який жест ви можете обрати для себе і робити його тоді, коли відчуваєте певну внутрішню нестабільність і прагнете швидше потрапити у те місце, де вам спокійно. Можете зараз спробувати використати, обрати для себе цей певний жест, щоб ваше тіло згадало, настільки вам комфортно в цьому місці і швидше ви змогли повернутися туди при потребі.
А зараз поверніться назад у приміщення, де ви знаходитесь. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх рідних і до наступних зустрічей.